Метиленовий синій корисний? І так, і ні. Так, тому що є дослідження, які показують його потенційні нейропротекторні, енергетичні та антиоксидантні властивості. Багато людей, які його приймають, відзначають покращення когнітивних функцій, рівня енергії та загального самопочуття. Ні, тому що ці дослідження або малочисленні, або не фінансуються на високому рівні, оскільки метиленовий синій дуже дешева речовина і у фармкомпаній немає мотивації інвестувати в його вивчення. Крім того, він має певні ризики, може взаємодіяти з іншими препаратами, мати протипоказання та викликати побічні ефекти. Тому багато людей приймають його на свій страх і ризик, орієнтуючись не на офіційну медицину, а на власні відчуття та неофіційний досвід інших. Висновок. Якщо людина добре розуміє, що робить, досліджує тему, тестує малими дозами і бачить ефект, це її вибір. Але для офіційного твердження, що метиленовий синій корисний, поки недостатньо великих клінічних випробувань.